Всім привіт! Сьогодні будемо малювати. Я довго не знімала відео там, де малюю. Але вони, ну, багато лайків брали. Так, зараз будемо починати. А що будемо малювати, я потім скажу. А намалюємо ми собачку. Ми будемо малювати собачку. Починаємо. Починати ми будемо з голови. Малюємо кружечок такий, але він має бути не геть круглим, трошки продовгастим. Я буду малювати фломастером. Далі малюємо два ось таких кружечка. Та всередині ось таких два маленьких. І зафарбовуємо, але зафарбовуємо, кружечки не зафарбовувати. Ось так малюємо далі носик і ротик. Ось так. І зафарбовуємо чорненьким. Далі малюємо вушка. Ось так. Та тіло. Тіло малюємо ось так. Так. Так, робимо ось такі сорочки трошки. Ось так. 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 І робимо ще одні ручки. Ще одні ручки така. Хвостика малюємо ось такого. Ось така ми намалювала, але тепер може треба розфарбовувати, але я ще хочу намалювати ошейник. Якщо ви не хочете, можете намалювати. Так. Кружечок. Ось так. І ось так. Ось тако має у вас вийти. Далі розфарбовуємо. Собачку можна замалювати будь-яким кольором: чорненьким, біленьким. Можна хоч біленький останеться, а можна коричневим. Можна сірим, сірий теж бувають. Я зафарбую сірим.
Я замалювала ось такою коричневим сірим кольором його. Далі розмальовуємо ошейник. Ошейник я розмалюю жовтим кольором. Ось так. Я кружечок розмалювала жовтим, а як це? А шнурки розмалювала їх фіолетовим. Далі будемо приступати до бліків всяких. Далі беремо рожевий олівець і починаємо чуть-чуть тако робити та розтирати його. А на вушках беремо просто такого трошки більше тако наводимо біля вушка. З одної сторони, з будь-якої, але з одної сторони всі бліки. Ось така. Ми зробили чорним фломастером, чи я не знаю, чим ви там схочете. І далі простим олівцем тако більш підмальовуємо, тако крепше підмальовуємо і крепше підмальовуємо біля цього кольору. Угу. Виходить, воно вийде у вас дуже гарно. І далі я хочу на очках зробити бліки. Я вам покажу, як це. Я візьму коректор і буду починати робити такі бліки, такі кружечки маленькі, замальовувати цим коректором. І робити маленькі біля тих кружечок, ось такі малюсенькі кружечки. Ось так. І я ще хочу намалювати м'ячика біля собачки. Ще собачка грається м'ячиком. Малюємо маленький кружечок і розфарбовуємо, як хочете. Я розфарбую синім, бо це в мене хлопчик буде. Але ошейник, ну, такий. Але похоже на хлопчика в мене. Ви можете розмалювати будь-яким, що хочете кольором. І у вас вийде теж так само, але ви можете його назвати якось, чи це хлопчик, чи дівчинка. І в мене вийшло. Зараз покажу результат. В мене вийшло ось так. Гарненько, така собачка миленька. Ось така. І все, до побачення. І не забудьте підписатися на канал та поставити лайка. Всім до зустрічі!